Того часу повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Ісус сказав їм: Бачив я сатану, який, наче блискавка, з неба впав. Ось я дав вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче Господа неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було угодно, таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, тільки один Отець. І хто Отець, один тільки син. І кому тільки син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бачили побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Дорогі брати і сестри, сьогодні трохи більший фрагмент порівняно із вчорашнім. Подивімося на його зміст. Насправді є багато фрагментів, які йдуть одні після одних, але насправді розповідають трохи про різні речі. І треба одразу сказати, що сьогоднішній фрагмент про стратегію боротьби з сатаною. Звучить, можливо, дуже голосно, але по факту так це і є. І, звісно, що ми з вами, чуючи, ну, наприклад, такий заголовок, хотіли би отримати якісь конкретні вказівки. Ось це роби, ось цього не роби, або, ні, <laughs> не так, ще краще, яку правильну молитву прочитати?
Одне з найпопулярніших питань, яке я час до часу чую. Отче, от така ситуація, що треба помолитися? Ну і от це виглядає таким чином, що от, ну, Бозя – це така коробочка невеличка, і потрібно, відповідно, якщо в тебе є потреба така, то натискаєш таку кнопочку, потреба така, натискаєш таку кнопочку. В деяких особливих потребах ти маєш натиснути комбінацію з кількох кнопочок, такими-то циферками, чи якимись там кольорами, чи якимись комбінаціями, і отримаєш те, що тобі треба. Бо для чого Бозя треба? Ну, для того, щоб дати тобі те, що ти хочеш. А чого ти хочеш, і чого тобі справді треба, і коли ти передумаєш, чого ти справді хочеш, а це вже зовсім інші питання. На це відповідей шукати не будемо. У нас мета – отримати те, що я хочу, і Бозя, вона для цього. Максимально примітивне мислення. Максимально язичницьке, нехристиянське мислення. Убоге мислення. На жаль, дуже багато людей християнами навіть близько не стали. На жаль. Тому, щоб стати християнами, потрібно читати Святе Писання і просотуватися ним. Намагатися зрозуміти, що ж Ісус своїм вченням, своїм переданням, своїми знаками хотів передати. І, розуміючи це, якось вже собі засвоїти, тому що, умовно кажучи, всі ми з вами можемо, не знаю, там, знати, що от для того, щоб виграти там в Олімпійських іграх, отримати золоту медаль, там, як, наприклад, Магучих, потрібно стрибнути на таку-то висоту, вище, ніж твій попередник, ніж твій опонент, суперник там і так далі. Так, ну, що потрібно? Береш палку, розбігаєшся, штовхаєш, перестрибуєш і молодець. І я думаю, що не буду тут виступати проти цього конкретного спорту і казати, що там немає нічого складного і інформації там небагато, так можна нанівець звести чи знецінити будь-який спорт, там, не знаю, бокс, слалом, фрістайл, неважливо, абсолютно будь-що. Ну, от знаєш, от потрібно або швидше, або цікавіше, або, не знаю, там віртуозніше якось зробити щось. І тоді ти виграєш, і виграєш саме ти, а той, хто проти тебе грав, чи з тобою, чи поруч, той програє. Так, все ж ніби просто. Ні, навіть якщо знати правила, знати навіть якісь деякі нюанси і тонкощі якоїсь гри, то не факт, що ти це зможеш зробити. З Святим Писанням так само. Для того, щоб перемогти, мало тільки знати правила, як це працює, потрібно ще й вправлятися в цьому і намагатися це виконати, тому що, ну, от візьми скакни так, візьми пробіжи так, візьми так, не знаю, забий той самий гол там чи шайбу, неважливо.
Отож, знати правила і що треба робити – це одне, а вміти це зробити зовсім інше. Тому потрібно вправлятися. І те, чим ми з вами займаємося, в тому числі на ось цих проповідях, ми з вами вправляємося в Божому Слові. Ми його знаємо. Багато хто міг би, я думаю, і на пам'ять цитувати, але суть не в цьому, суть в тому, щоб вправитися в цьому. І стратегія боротьби з сатаною на чому полягає? Насправді, я розумію, що звучить дуже голосно. Одразу, ага, то це не молитва, ну то може якийсь вчинок. Ну і тут ні. Знову вкотре і вкотре ми з вами пересвідчуємося, що розуміння Святого Писання – це заглиблення, вхід думки Ісуса. Це намагання зрозуміти, як Він думає, як Він хоче, щоб ми почали думати за Ним, якими ми маємо стати. Того часу повернулося 72 з радістю кажучи, так, крім 12 апостолів, ми це з вами знаємо, були ще інші послідовники. З того трішки дальшого кола спілкування Ісуса, які були менше свідками Його чудес, менше чули Ісуса, не були присутні там на таємній вечері, багатьох інших місцях, але все-таки за Ісусом ходили. Це були учні. І ці учні, як ми бачимо з сьогоднішнього конкретного фрагменту, це були не просто для галочки, що от на тобі там, не знаю, вимпел якийсь там, чи якийсь там папірчик, диплом, собі побігай, потішся, що ось тобі теж дали. Ні. Вони справді щось вміли. Сьогодні приходять, повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. Ці люди змогли виганяти нечистих духів. І, звісно, вони окрилені цією радістю. Вони збудовані цим. Нам щось вдалося, уявіть собі, які емоції переживає людина, яка виграє, ну от я от щойно перераховував якісь там різні спортивні дисципліни. Ну, це щось неймовірне. А чи можна це якось навіть поряд поставити із виграшем в нечистого духа? У людини складно виграти, але можливо. А от у нечистого духа вони дуже хитрі, розумні, підступні, прораховують багато яких речей. Це не виграти в людини якийсь там матч. Хоча люди захоплюються от саме спортом. Чим складніший спорт, тим більше люди ним захоплюються. А тут виграли у нечистої сили. Це набагато більший, ну, я так в лапках це кажу, спорт. Це набагато більша радість, ейфорія, захоплення. Вау! Це не просто перемога, це мега-перемога. Їх було 72, і вони виганяли тих демонів. Скільки ж демонів вони вигнали? Якою була їхня ейфорія? І тут Ісус їх, як ми з вами читаємо постійно крок за кроком, осуджує. Остуджує, не осуджує, а остуджує. Ну, тобто виливає на них кухлик холодної води. Каже, заспокойтеся, хлопці, це все добре, але трошки ви не так тішитеся. <laughs> Як не так? Що робили ті демони? Ми з вами знаємо якісь там описи екзорцизмів. Якби хтось забувся, то транслювати аудіо, відео, якісь файли, якісь записи є церквою заборонено, самим обрядом екзорцизму це чітко заборонено. І переповідати, про що демони кажуть на екзорцизмах, теж заборонено. Хто би цього не робив, робить важкий переступ, непослуху церкві. Але сьогодні не про це. Але, тим не менш, ми знаємо, що роблять такі демони. Вони максимально утруднюють життя людині. Ну, от хоча б добре, візьмемо опис з Святого Писання. Як той бідолашний чоловік, якого зв'язували там ланцюгами, мотузками, він їх рвав і ланцюги, і мотузки, ходив, бився головою об скелі. Тобто така людина одержима, вона тяжко мучиться. Їй недобре. І недобре тим, з ким ця людина знаходиться, тому що це і страшно, і жахливо, і спокою не дає, і багато всього іншого. Це насправді дуже велике терпіння для багатьох людей. І тут, ще раз пригадую, ці 72 роблять цей масовий, хотілося сказати, геноцид демонів, ну, але їх, ну, вони безсмертні, то вбити неможливо, але виганяють їх. Ну і зрозуміло, що це така мега-ейфорія просто, це щось таке, один з найтріумфальніших таких моментів серед усіх апостолів, учнів апостолів 12, цих 72. А Ісус їм каже, ви не так тішитеся. Як не так? Ну як вже цим не тішитися? Чому ж тоді тішитися? І Ісус їх підводить до думки, чому насправді потрібно тішитися. Тут він згадує про сатану, відставмо на сторону. Однак радійте з того, однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах.
Можна собі уявити, що відчували ось ці учні. Нам щось вдалося, ми зробили. Ну, це ось ця смак перемоги, не знаю, після там якогось бою, після якогось спорту, мега якийсь неймовірний улов, так як в апостолів це було, там, коли два човни риби наловили. Ми маємо, нарешті, ми маємо рибу. Але ні, розвернулися і пішли за Ісусом, тому що зрозуміли, що тішитися треба не рибі, а Ісусові. І це подібна ситуація, коли Ісус їм каже, ви тіштеся не того, що вам духи підкоряються. Тіштеся, що ваші імена записані на небі. Що це означає? Ви зараз тішитеся інструментом, який я вам дав. Це і так мій інструмент. Ви не цьому тіштеся. Ви тіштеся тому, що ваші імена записані на небі. Що це означає? Що ви на небі будете зі мною. Ви тіштеся не тому, які ви молодці. Ви тіштеся тому, що ви зі мною будете. Розумієте різницю? Вона колосальна. Тобто вони, коли тішаться, що от які вони молодці, вони можуть почати приписувати це собі. На превеликий жаль, для дуже багатьох екзорцистів ось цей виклик не приписувати ці заслуги собі, пам'ятати, що це іменем Божим робиться, це є щось дуже потужне, це є щось дуже сильне. Для великих цього світу, політиків, якихось там митців, співаків, їхня найболючіша, найслабша точка, ахілесова п'ята – це завжди збирати славу собі, для себе, мені. І на цьому вони, як правило, прогоряють або пролітають, який би ми там символ, чи падають, от сьогоднішнім текстом послуговуючись, використаю. І дивіться, що в цьому тексті ми розуміємо насправді, на що Ісус звертає увагу. Їм потрібно тішитися саме цим, тому що Він є тим, хто виганяє тих демонів. Це Його силою вони їх вигнали. Вони повинні тішитися тим, що вони з ним перебувають, а не тим, що їм щось вдалося. Це не їм вдалося. Це він зробив через них. Ось тут є дуже велика різниця. Яка, подивіться про цю стратегію <laughs> сатани для того, щоб виступити проти нього, щоб перешкодити йому в його планах, потрібно побачити, що він робить.
Ми, як правило, коли думаємо, що от він щось робить, ми думаємо одразу про гріх, думаємо про якісь там гріхи, які роблять, як правило, інші люди, тому що про свої гріхи, як правило, думати не хочеться. І тут ми, як правило, помиляємося. Тому що, коли людина робить зле, вона знає, що робить зле, і має шанс виправитися. Все-таки, навіть якщо робить зле, пригадайте, скільки разів Ісус згадував про якихось там грішників, чужоложників, згадував про тих самих митників, які були там ласі на гроші чужі. Але він їх в приклад ставив, бо ці люди розуміли, що от роблять щось зле, роблячи зле, в якийсь момент можна перестати робити зле і почати робити добре, покаятися. Натомість, кому найбільше загрожує небезпека? Тим людям, які приспані. Тим людям, які переконані, що вони зле нічого не роблять. Я сьогодні послужуся трошки іншим паралельним текстом, де говориться про суд, про прокляття, про нечисту силу, прямо і посередковано. Ну отож, пам'ятаєте, коли Ісус згадав? Згадайте, як було за днів Ноя. Їли, пили, одружувались, заміж виходили. Ой, а це тут до чого? А це до того, що історія тих людей, які були навколо Ноя, була дуже сильно сумною. Вони, ще раз, що перераховується, що робили ті люди інші? Не написано про те, що вони робили щось зле. Їли, пили. Ну, чи погано це їсти, пити? Ні, не погано. Женилися, заміж виходили. Ну, хіба погано сім'ю створювати? <laughs> Не погано, навпаки, добре, прекрасно. Але вони не прислухалися до того, що відбувалося, що має бути ось цей потоп, що потрібно до цього дивака Ноя придивитися і пристати на його сторону. Вони цього не зробили. Інша притча, не притча, порівняння Ісусове. Пам'ятаєте, коли він розповідає притчу про людей, які були запрошені на бенкет? Один цар справив бенкет для свого сина. Ну, там весілля було, волів забито, ну, тобто, насправді, величезна, величезна гульня. Але люди відмовилися і почали перераховувати, чому хто не прийшов. Той купив поле, той купив волів, той женився і не хоче прийти на бенкет.
Ну і там насправді цей текст страшний, бо от питається Ісус, що він з цими зробить? Ну і там відповідають, лютих люто вигубить. По факту, чим ті люди завинили? Що вони зробили поганого? Ну хіба погано купити поле, чи волів, чи женитися погано? Ну не погано, ну всі ці речі добрі. Але увага! Вони знехтували запрошенням царя. По факту не знехтували запрошенням царя, чи тим, що там підуть на бенкет, вони знехтували царем. Цар їм не був цікавий. Вони вибрали щось для себе інше. Тепер повертаємося от через кілька кругів до цього тексту. Яким чином нас нечистий спокушає? Різними способами. Він надзвичайно винахідливий в способах, як спокусити, як підманути, як обманути. Тут насправді йому не можна сказати, що він недолугий в цих справах. Він недолугий в тому, що в остаточному рахунку він програє. Так як Ісус сьогодні про це каже. «Бачив я сатану, який, наче блискавка, впав з неба». Він, по суті, є синонімом лузера, того, хто найбільше прорахувався, сам себе перехитрив, немов би. І, по суті, він програв. Але це остаточний результат. Але протягом цього віку, поки триває життя на землі, поки люди є, людство є, ну, то він бенкетує і збирає свої жнива, на жаль, і досить великі. Яким способом найбільше? Ще раз. Спонукає до гріха – це одна історія. І це, я вже казав, з гріха можна випорпатися, навіть якщо ці гріхи дуже страшні і великі. Тому що людина знає, я роблю зле, я хочу перестати робити зле, і людина внаслідок покаяння, якогось довгого, нехай буде тернистого шляху, але все-таки з цього вибирається. Натомість, з чого набагато важче вибратися, і на що сьогодні Ісус звертає увагу, це на те, що люди зайняті всім іншим. Вони тішаться, але не тим. Працюють, але не над тим. Займаються чимось, але не тим. Пізнають якісь речі, досліджують щось, вивчають, можливо, але не ті речі. Розумієте, в чому справа? Його стратегія – це він те, що робить, це відвертає нашу увагу в другу сторону, в будь-яку іншу сторону. Займає нас всім чим завгодно, аби ми не займалися от саме тим, що Бог нам хоче дати. І тут ми, сама назва, от сьогодні Ісус каже про сатану. Хто сатана? Сатана – супротивник. Ісус виступає як супротивник супротивника. Він проти нього. Сатана хоче відвернути нашу увагу від Бога, а Ісус повертає нашу увагу до Бога.
Навіть в той момент, коли учні не роблять нічого поганого, він їхню увагу відвертає. Вони радіють, вони тішаться від того, що демони їм підкоряються, вони раді, а Ісус пшк, водичку виливає, каже, ні, не тому тіштеся, тіштеся з інших причин. Тобто поверніть свій погляд до Бога. Звернімо увагу на сьогоднішній псалом. Він читається кілька днів, це найдовший псалом, який є в Святому Писанні. Я сподіваюся, що ви, дорогі друзі, читаєте ті псалми, про які я кілька днів тому теж згадував в проповіді, що в нас щонеділі, ну ще лишилося на кілька тижнів, виходить в неділю ввечері на нашому сайті Ютубі книга псалмів з перекладом, з коментарем додатково. І сьогоднішній псалом 119. І цей псалом є насправді неймовірний з дуже багатьох причин. По-перше, він найдовший. По-друге, в цьому псалмі починаються рядки по всьому алфавіту з кожної літери єврейського алфавіта. Ну, чи потрібно в другу сторону, бо вони не так, як ми читаємо, а в інший бік. Неважливо. І весь цей алфавіт, він є в перших рядках. І що це символізує? Що все життя заключено ось в цьому псалмі. Ну, от так, як ми з вами говоримо, там, від А до Я. Або поляки кажуть, від А до З. Ну і ми з вами розуміємо, що це заключено все. Ну, добре, або в Євангелії Ісус каже, я альфа і омега, так? Тобто перша і остання літера, тобто все включено в це. І що цікаво, в цьому псалмі дуже багато разів згадується Божий задум, його ідея, його бачення взагалі, його план. Кілька моментів зверну увагу. Навчи мене доброти, розсудливості і розуміння, бо твоїм заповідям я повірив. Йдеться про пізнання Божих заповідей і про те, щоб їх прийняти, їм повірити. Добре мені, що упокорений я був, тому твоїх настанов я навчаюся. Тобто, чим є благо для людини навчатися того, що дає Бог. Далі. Зрозумів я, Господи, що праведні Твої присуди, Боже. Далі. За Твоєю постановою вони існують сьогодні. Далі. Я твій слуга, дай мені розуміння. Чим є благо людини? Тішитися, захоплюватися, мати якусь ейфорію? Ні. Зрозуміти Бога. Бути з ним на одній хвилі. Бути з ним переможцем Це не отримати від нього щось, що я там від нього вимантив, випросив, але бути з ним переможцем – це означає бути з ним, а він переможець. Тому я теж переможець, бо я з ним, а не того, що от я від нього щось взяв і тепер я цим переміг. Різницю розумієте? Насправді вона дуже сильна. Твої слова, відкрившись, несуть світло. І недосвідчених мудрими роблять. І про мудрих теж сьогодні Ісус згадує, але не будемо все в одній проповіді згадувати. Далі, подивіться, що ось цей текст згадує про і псалом сьогоднішній згадує, і цей текст згадує. Після того, як Ісус повчає учнів, що ви не тим радійте, а тим радійте, наступний рядок: тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю тебе, Отче Господи неба і землі». Дуже цікаво співставлено. Він їм каже, ви тішитеся, але ви не тіштеся тим, ви тіштеся тим. Не тіштеся, що вам щось вдалося, тіштеся, що ваші імена записані на небі, що ви будете зі мною. Далі він втішився. Після одного втішення ми бачимо, що він змінює їхній погляд з одного боку в інший і каже, тіштеся тим, а далі він також радіє. Цей текст про радість, але теж про те, з чого має бути радість. Він їм каже, з чого їм радіти, а одночасно сам звеселюється чим? Святим Духом. Ким? І сказав: славлю тебе, Отче Господи неба і землі, бо втаїв ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Бо таким було твоє уподобання. Як важливо вміти розпізнати Боже уподобання. Дорогі брати і сестри, я розумію, що, можливо, сьогоднішня тема є надзвичайно складною, але, іншої стратегії в нас, напевно, що не буде. Стратегія боротьби з нечистим – це стратегія прибігання до Бога і перебування з Ним. Бо перемогти самостійно неможливо. Своїм способом, своєю дорогою, по-своєму, я сам неможливо, можливо тільки з Ним. Заступниця сьогоднішнього дня, свята Фаустина Ковальська, свята, яка великою мірою вплинула, напевно, на нашу епоху чи на наше покоління, наприклад. Я думаю, що в дуже багатьох і храмах, і будинках є образ Божого милосердя. Ми в редакції кожнісінького дня молимося коронку до Божого милосердя. Дуже багато людей долучається до цієї молитви.
І ця молитва, яка пригадує, що те, що відбувається у вічності, те, що люди рятуються, від чого? Ну, від сатани того самого. Це відбувається завдяки Божому милосердю, завдяки його рішенню. Не завдяки тому, які ми там молодці, правильні, хороші, добрі і так далі. Тобто вміти прибігати до Божого милосердя – це вміння розуміти взагалі Божий задум. Тому, насправді, ця тема, ну, насправді не банальна. Тому потрібно ось цей розуміння культу Божого милосердя, це не просто, що от з нами мало щось бути, чи має щось бути, а цього не станеться, бо Бог милостивий. Ні, це означає, що ми вникнемо в його думку і ми рятуємося завдяки йому і його рішенню. Ну і тут знову повертаємося до нього. Ми маємо радіти не того, що нам щось вдається, що ми такі молодці, а завдяки тому, що це Він нам це дає. Ми тішимося йому, ми пізнаємо його. Я розумію, що я вже, можливо, цю тезу повторив з різних сторін по кілька разів, але саме це робить Ісус. Він намагається різними притчами, ситуаціями саме цю думку і донести. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.